Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні друге вересня. Ми приїхали на пасіку розставити кормушки. Може, трошки дамо сиропу. Взагалі пасіка не потребує зовсім підкормки. Ми з вами заглянемо в вулик, подивимося. Але на всякий випадок по одній кормушечці, в нас кормушки один і три літри, ми все-таки дамо, щоб душа була на місці, щоб ми не переживали за наших трудяг. Ну, вистачить часу, скоротим трохи нуклеусів і покосим на пасіці. Впереді в нас два виходних. Отже, давайте трошки позаглядаємо наші вулики. Так, в цьому році в садку взагалі хороший врожай. Отака в нас яблунька красунька, грушечка. Ну, ще грушечки трохи твердоваті. Така тут, слава побідітелю, вже ми її з'їли. Температура піднімається і бджілки інтенсивно починають літати. Вже не так, як літом, але все-таки. Зараз ми з вами заглянемо, що там в них робиться. Щось мені хочеться поставити все-таки кормушки. Цей точок обезпечив себе кормами на зиму, але по разочку, може, ми їм трошки дамо. Ось наш виноград. Такий красунчик, бачите. О, смачний, смачний. Так, нуклеуси також сьогодні будемо згортати. Там вже не залишилося тільки закритий розплід. І маток вже немає. Може ж сьогодні ще з десяток відберемо. І все. Ну отак.
До праці. Так, подивимося. Цей наш вулик. Перший. Сім'ї на зиму ми скорочуємо в останній день відкачки меду. Тобто забираємо наставки і з боків забираємо медові рамки до розплоду. Тобто зараз ви тут бачите раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. От дев'ятнадцятого серпня тут на сіми рамках був розплід. Давайте зараз подивимося, яка ситуація і чи потрібно цю сім'ю кормити взагалі. Так, витягуємо. Отака повномедна рамка, тут трошки у нас перги. Одна. Та тут вже є розплід. Отак стільки меду, тут трошечки розплоду, тут такий площа. О, тут трошки більше. От наша матуся ходить. Все, тут розплід, яйця. Все працює так, як положено. Це виходить у нас центральна рамка, тут саме більше. Ні. Так. От така медова. Тут я навіть не знаю. Хе-хе. Тут як тут поступити?
Отак, бачите, стільки скільки меду. Потихеньку витісняється. Десь вони мед ще набрали. Ну, як набрали. <laughs> Наносили, ми їх не відкачували того меду. І тут така сама ситуація. І кінцева, напевно, теж повномедна буде. Ну, така рамка. О. Все, в принципі, отакі всі сім'ї, більші, більшість таких сімей, відсотків дев'яносто. Деякі є, що там потрібно по два рази дати. Е, ну, я рахую, що тут вже достатньо кормів на зиму, вони ще й залишаться. Е, але ми приймаємо рішення сюди все-таки поставити кормушку і один раз дати сахарного його сиропу. Напишіть в коментарі, хто також робить так. Можливо, я щось неправильно роблю. Поправте, буду вам тільки вдячний. З цим вуликом все. Ну, зараз поставимо кормушку. Кормушку ставимо дуже просто. Отак кладемо плівку. На зиму, якщо дно не сітчате, то на зиму ми цю плівку знімаємо, а ставимо, ну, холстик кладемо. Зараз я, щоб не різати тут дирки, піду принесу целофанові, потім покажу. Так, цю плівку знімаємо, ставимо, така у нас є вже готова з диркою. І сюди поставимо кормушку. Все, от такі кормушки. Вони мені дуже подобаються. Тим, що в будь-який час можна приїхати на пасіку, навіть вночі, і зробити підкормку. Тут відкрив, сиропчику на, налив, контакту з бджолою абсолютно ніякого немає.
Ну все, отак. Давайте зараз подивимося другу сім'ю. Зараз подивимося. Ці дві сімейки. Ще що тут робиться? Так, значить, що тут вийде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут на шести рамочках бджоли. От тут за заставною вже дуже багато бджіл сидить, видно, не вміщаються, але ми їм рамочки не додаємо, тому що бджола ще відійде. Отак приліпили заставну. Зараз подивимося. О, блін, забув диму дати. Ну такі бджоли, що зробиш? Так, ця повномедна. Так, тут теж от наша матуся ходить. Так, є ще яйця, є ще трохи розплоду. Ну, бачите, тут ця ось до пергова, кусочок розплоду. Так, тут трошки. Так, тут виходить розплід. І що тут крайнє, також повномедне. Все, абсолютно така сама картина, як і в попередньому вулику. Ну що, також тут дамо їм один раз одну таку кормушечку, щоб вони в зиму йшли на тукрі, щоб в них зараз трохи ще тепло, не було ніякої тривоги, що нема взятку. Гоців не можна підняти. Е, ну що, як там приліпиться? Приліпиться. Так.
Є в нас тільки дирка не там. Видно, вверх ногами треба переставити. Все, от і все. Значить, із криші витягуємо подушечку, бо не влізе вона. І ставимо кришу на місце. Ну, от така картина маслом. Е, нема, але все і передивимося, всім дамо по кормушці, е, щоб знати загальну картину. Один раз то точно всім, може деяким по два рази. На точку номер два, там у нас в Козятині ситуація трошки гірша, там треба буде дати по три-чотири рази. Все, буде щось цікаве, покажу. Вітаю товариство. Сьогодні вже третє вересня. <laughs> Вже й забув. Ми продовжуємо ставити кормушки, підкормлювати наших трудівниць. Давайте до роботи. Подивимося цю сімейку. Її потрібно. Десь посіяв стамеску. Так. До речі, це ж диму треба дати. Бачите, які геть без диму працюють. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вже ту крайню можна забирати. Так, тут розплод.
Тут розплод вийшов, поклала маточка яйця. Тут хорошо розплод. Так. І одна повномедна. Ну, ну, одну, в принципі, можна забрати. Так, оцю заберемо. Цю заберемо, ставимо за теплу заставну і все рівно ставимо одну кормушечку. Е, ну, кормушку один раз дамо. Е, раз дамо і через день ось ці нуклеуси будемо збирати рамки, наверх поставимо. Так, раз, два, шість рамочок. Блін, вже цей бур'ян задовбав. Так. Єсть. Так, знов забув за день. Так, от наша красавиця. Видно? О.
Так, ну ця сім'я дуже багато розплоду на шести рамках. І от виходить, на трьох рамках у нас дуже багато розплоду, на края вже поменше стає. Значить, цю ми будемо кормити три рази. Все, та вже менше. Все, от такий принцип загодівлі. Так, кормушки розставили, тепер відбираємо сьогодні останні маточки вже на цьому точку. Там зараз може ще з десяток буде, може ні. Хочу показати, з яких рамочок їх знімаємо. От вони вже тут приготовились зимувати. Отак, це одна рамочка. Отака чистота в нуклеусах в цьому році. Так, однією рукою трохи незручно. Отак, бачите як. Так, ну тут маточку ми вже відібрали в кліточці. А, блін. Отак, занесли собі меду вже в баночку геть. Все. Так, давайте попробуємо відкриємо. Це. Так. О. Блін, все в меду. От. Так, ну тут красавиці наш не видно. Що там яйця? Яйця є вроді. Так, тут заліпили. Все в нуклеусі.
От, красавиця. Бачите, яка. Так, взнавайте, кому достанеться. Все, будемо відбирати поки. І ще одна, один нуклеус. От відкрили. Тут десь матка мічена вже ось до. Отак вони тут розпорядилися. Руки в меду, телефон в меду. Щоб така моя жизнь була в меду. І ваша теж. Так. Отак кругом. Кругом мед. Так. Маточки відібрали. Скоро цей нуклеусний парк буде згортатися. А зараз підемо з вами розливати сахарний сироп. Хазяйка пасіки набирає сироп нашим трудівницям. Зараз вона не завжди мовчить. Зараз вона щось скаже.
Вона більш не мовчить.
Так, тут помічники мені вже криші познімали. Бачимо, безконтактна технологія подкормки. Наливаємо. Отак. Бджілки літають, це просто ми поки <laughs> підготовилися, то вони назбігались. Так, все. Кормушка повна. Щось плотик не всплив. Зараз ми закриємо давай цю.
Отак. Коли по разу, коли по, по два рази. Ну от і все. Закінчили закорм на сьогодні. Під- Коли ві- виставляли кормушки, ще от два ящики рамок повномедних назбирали. Буде на зиму, як підстраховка. Все. Всім всього найкращого. Будемо відпочивати. До побачення.